Спогади Терехової в дівоцтві Махно Оляни Григорівни, жительки Підгороднього. Податки були на кожен клаптик землі, на кожну вишеньку, яблуньку. За все потрібно було платити. Брали яйця, зерно, все, що тільки можна було забрати. Та ось прийшов час, коли було нічим платити податки, нічого не залишилось. І додому явилась міліція, щоб арештувати батька. Та він втік. Тому забрали матір в табір, який був у Запоріжжі. Згодом батько повернувся, щоб замість матері забрали його, та було вже пізно, видали наказ. Мати писала нам листи, бідкалися, їли дерть, бувало, кору з лип варили чи шкуринки від картоплі. Якось мене батько одягли в чистенький одяг та й кажуть: «Ходімо пройдемось». Йшли ми біля річки, а мені страшно стало, я й думаю: о, це, мабуть, я найменша, не потрібна їм, хочуть втопити. Сміх та сльози. Гірко так стало, коли нас привели до якоїсь хати, а із темряви в кутку виглядає хтось. Я спочатку злякалась, потім побачила, що це мати, поголена й худюща. Сказали, що утекла. Побули там з нею, мабуть, з годину, та й пішли. Далі мати жила з нами просто на пташиних правах. А згодом додому прийшов лист, в якому наказували їй або відправитись до в'язниці, або стати депутатом. Через певний час матір стала депутатом. Пережили цей голод та відчути себе вільними та від пут сталінців змогли лише після смерті самого Сталіна. Хоча й після смерті говорили, що він живий. Не дай Бог вам перенести такого страхіття.